Відтепер випускники технікумів, коледжів та професійних училищ для вступу у вищі навчальні заклади обов'язково проходитимуть зовнішнє незалежне оцінювання. Про це повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук. Крім того, планується, що сертифікати минулих років втратять чинність.
Тепер всі, хто вступає для здобуття вищої освіти, повинні проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто навіть ота шпаринка, яка існувала у нас до цього року, коли ті, хто вступав в технікуми, там, в коледжі, а потім ішов на другий курс університету і таким чином уникали зовнішнього незалежного оцінювання, тепер ця шпаринка зникає. Ще одна новація, яка е, має знайти своє затвердження в умовах прийому. Я не кажу, що це вже факт, який стався, але е, ми вносимо такі пропозиції до умов прийому. Це те, що потрібно відмовитись від можливості використовувати у вступній кампанії поточного року сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання минулих років.